15 600 доз оральної вакцини проти поліомієліту привезли на Волинь і розподілили між медзакладами області, розповіла головна спеціалістка з педіатрії обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко. Ця вакцина закінчилася в області влітку. У вересні партію препарату Україна отримала як гуманітарну допомогу.
За інформацією з міністерства, ЮНІСЕФ закупило через програму USAID, дякуючи уряду Японії. Її отримали всі заклади, комунальні заклади охорони здоров'я, приватні заклади охорони здоров'я і ФОПи, які працюють за пакетом первинна медична допомога згідно з договором з НСЗУ.
У Луцькій міській дитячій поліклініці щепилася 14-річна Аліна Романюк. Мама дівчини Тетяна каже, вакцинацію вважає важливою для здоров'я дітей.
Знаю, що в європейських країнах теж за цим дуже слідкують. Ну, це здоров'я дітей взагалі. Дізналася, слідкую, тому що ми спортом займаємося, і якісь змагання треба, щоб завжди всі ці вакцини були присутні.
Луцька міська дитяча поліклініка отримала 1500 доз вакцини ОПВ, розповідає лікарка Жанна Пахарчук. Наразі щеплення потребують приблизно 3 тисячі дітей, які обслуговуються у медзакладі. Оскільки флакон містить 20 доз, лікарі повідомляють батьків про наявність препарату і формують списки на щеплення.
Кожний сімейний лікар чи педіатр буде обзванювати діток і збирати певну кількість дітей на певну годину, оскільки вона після відкриття діє лише 6 годин.
Перед вакцинацією обов'язковий огляд лікаря. Усі супровідні документи, сертифікат можна переглянути в кабінеті щеплень, каже медсестра Інна Арсієнкова.
Вакцина поліомієліт зберігається в холодильнику при температурі плюс 2, плюс 8. Вона розморожується, від розморозки йде 6 місяців вона зберігається. Є в нас розморозка, є переклад, є сертифікат, все є на цю вакцину.
Зробити щеплення оральною поліомієлітною вакциною можна і у відділенні загальної практики сімейної медицини номер 3 медоб'єднання Луцької громади.
В четвер, 22 вересня, ми отримали 440 доз, 20 доз вже використали. Була така ситуація, що ми кликали, просили їх, щоб щеплювалися. Тепер, наоборот, батьки дзвонять і питають, чи є вакцина.
За інформацією головної спеціалістки з педіатрії обласного управління охорони здоров'я Людмили Рожко, також в область надійшло 8100 доз вакцини проти кашлюка, дифтерії та правцю. Лариса Андрійчук, Сергій Данилюк, Суспільне, Луцьк.